Ви б змогли розпилити свою квартиру чи автомобіль і віддати половину дружині заради того, щоб зберегти свою ж половину? Родина одіозного Леоніда Черновецького ділить навпіл мармурові палаци і навіть старовинні полотна.
И вот эта картина тоже. Я даже не знаю, где я ее купила, откуда она у меня взялась. Может, за нее сто долларов заплатила, я не помню.
Як житиме розлучене космічне подружжя, де спить зараз і де вечеряє? Дивіться ексклюзивне проникнення програми «Гроші» у приватне життя скандального мера української столиці.
День молча сменит ночь за твоим окном. Любимая моя.
Він присвячував їй пісні, вона дарувала йому танці. Ну що ділити двом космічно закоханим? Ми перевірили на власні очі.
Давайте попробуем отправиться с вами в мир денег.
Столична п'ятиповерхова резиденція Черновецьких, автівки берегині зліва, турнік годувальника праворуч.
Как говорят в бизнесе, лох.
І хоча Черновецький вже давно зіскочив з родинного турніка, дружина Айвазова ще й досі виглядає у вікно.
Ви йдете поспілкуватись з нами?
Конечно, приглашаю, поднимай.
Дякую.
По той бік паркану ще ніколи не пускали журналістів.
Дякую.
Тому на всяк випадок взуваємо бахіли.
Спасибо большое.
У палаці Черновецьких мармурові поли.
Ой, как у вас красиво.
Это не падайте. Вот я боюсь, чтобы тут...
Не, ну аккуратно.
На оксамитових диванах подушки з картинами іменитих художників.
Садись. Кстати, вот эту подушку мне подарила Ирена Кильчицкая.
Аліна Айвазова дуже боїться, аби родинні скарби не чіпали чужими руками. Цікаво, як ділитимуть під час розлучення таке майно.
Я уборщицу себе найти не могу, чтобы вы знали. Потому что когда проходит детектор лжи, все воруют. Телефоны они не должны вносить сюда, потому что охрана вообще не работает. Она должна ходить, я выдала фотоаппарат и все фотографировать.
А ділити є що, переконує хазяйка.
На сегодняшний день я обеспеченный человек. Я официально зарабатываю деньги. Я имею больше, чем мне вообще надо в жизни.
Хоча статус мільйонери подружжя мера отримали дивом і не одразу.
Три года мы с Леней жили вообще без квартиры, на квартирах. Потом, кажется, восемь лет вообще без мебели.
Зарабатывается сложно только первый миллион. А дальше они сыпятся просто э, один за другим.
Радянська пара і не мріяла, що колись зможе по півроку розкошувати за кордоном.
Когда мы первый раз вообще мечтали выехать за границу, мы думали, что мы никогда туда не попадем. Кажется, мы с Леней один раз были там в Югославии при советской власти.
Тріумфальне сходження на бізнесовий Олімп Черновецький і Айвазова почали у дев'яності. Радянські товари повезли у Югославію на перепродаж.
Мы сказали, что если мы, значит, что-то там заработаем, то есть ему видеомагнитофон, а мне вот эту дубленку. Это было, наверное, начало бизнеса Черновецкого.
Сьогодні, коли у родинних кишенях дзвенять мільйони доларів, Айвазова погоджується показати потаємні куточки приватного життя.
Мои любимые места. Прошу.
Читати глянець про самих себе подружжя Черновецьких полюбляє на кухні.
Все подбирали вы, все.
Да.
Попри немир з чоловіком, Айвазова щодня на кухні наводить марафет.
Я действительно красивая. Чем я некрасивая?
В ідеальному порядку Айвазова тримає й колекцію ліків.
Вот я все это себе сама написала, где витамины, где что, пожалуйста, я сейчас, если что-то вам нужно. Это просто вот так брызгаешь, успокаивает нервную систему.
Далі поспішаємо у святая святих подружжя Черновецьких.
Это мы куда идем?
Это мы идем в спальную часть. Сейчас мы зажгем свет.
В опочивальні є усе для комфорту, немає лише мера.
Вот это биолампа тоже очень э, хорошая для иммунитета.
Міні-тренажерний зал і мармурова ванна кімната.
Джакузи моя.
Айвазова не приховує гордість за заморський унітаз.
У меня еще интересно туалет. Значит, смотрите. Значит, нажимаете сбоку на кнопочку, но это надо сидеть. Выезжает эта кнопочка, вы моетесь. И, значит, потом, как фен работает, все.
Цікаво, скільки коштують гарні речі для поважних людей.
И вот эта картина тоже. Я даже не знаю, где я ее купила, откуда она у меня взялась. Может, за нее сто долларов заплатила, я не помню.
Але найдорожча колекція – фотокартки рідних і близьких.
Это мои внуки тут. Моя Кристиночка, мой Славик, то есть моя Алиночка маленькая.
Немає лише її Черновецького.
Посмотрите мне в глаза, пусть ваша камера это сделает. Похож я на человека, который уйдет?
Він більше не ходить по улюбленим мерським містам.
Нижчим Черновецького.
Где-то год назад он точно был.
Коли востаннє він був, не пам'ятаєте?
Давно.
Давно? Ну, місяць-два тому.
Два. Не пам'ятаю вже скільки, може, рік.
Не бачили його, так? Не з'являвся він на очі.
Айвазова зізнається, сама не знає, де шукати Льоню.
Прилетел ли Леонид Михайлович? Я его не видела и не общалась, как он прилетел.